Вони програли дітям у футбол. Депутати Харківської міської та обласної ради у п'ятницю зіграли товариські матчі з вихованцями Богодухівського інтернату. На початку зустрічі непереможні гравці без краваток сподівалися на тріумф. Хоча поле трохи не сподобалося, а суперник здавався значно слабшим. Депутат Олександр Василенко одразу застеріг колег від піддавків Діти, вони більш емоційно болі до относяться тому тут здесь берегти не только себе, но й дітей. играть на опережение. И потом они могут, у них больше выносливости, как мне кажется. Они настроены всегда на победу. Для нас, как настоящих олимпийцев, на участие. А если будет еще и победа, и радость, и для ребят, и для нас это прекрасно. Команде металлист Богатуфов Пискуль? Привет! Привет! Команде депутатам Пискуль? Привет! У першому таймі здавалося, фортуну вітром занесло на бік гостей. Депутати почали вигравати. Два голи забив Андрій Лесик і ще один додав Євген Шаповал. Як зауважили гравці під час перерви, понад усе деморалізувала підтримка суперників з боку їхніх вболівальників. Якщо наші мов заб'єдамін тут, та не дайду дітей, стільки задора, стільки огня, їм так хочеться побідіть у взрослих дядячок. І хотілось би дітям показати, що депутати це не… Непонятно кто. Обычные обычные люди, которые любят спорт, любят детей. У детей есть чему нам поучиться. Они бегают, они заведены, вспоминаешь сам свои годы, школьные, лучшие, наверное. Ну, Вот такие ощущения. Я вам скажу, дуже трудно, не думав, що буде так сложно. Вроді би діти, вроді би как бы акуратно треба, де ногу вбирати, де їх там не поставити. Але потім зрозумів, коли було пару міністрів, навіть камера запечатліла, коли ззаду по ногам б'ють, коли нав'язують жорстку борьбу і в плечо толкає. Думаю, ну чому тоді треба, що їм показувати теж жорстку борьбу. Проте другий тайм розставив усе по своїх місцях. Вихованці НВК після зміни воріт набили гостям аж п'ять голів. Наприкінці матчу депутат обласної ради Денис Степанов у Вічі і прорвався до воріт суперника і трохи зрівняв рахунок. Після оприлюднення рахунку 4-5 суддя оголосив закінчення матчу. Зробили, молодці. Ну, Тому що діти мали характер, молодці, вони настільки фізично підготовлені. У них стільки емоцій, які вони всі викладають в цю гру. Ну а ми вже, звісно, старались. Ми в першому таймі грали краще, але во второму просто устали. Ми намагалися сьогодні не краще свій матч. Думаю, мы пригласим, может быть, этих ребят где-то в Харькове сыграем. Но самое главное, что они получили удовольствие, получили азарт и голи красивые забили. Мы не забили сегодня красивый голов, но мы не расстроились. Это первое поражение команды депутатов городского совета в целых официальных играх. Но мы не отчаиваемся и будем лучше тренироваться на будущее. Потому что они знают тот. Чувство побіди, хто не знає вкуса поражень аскалтілиму Смак поразки. Народні обранці разом із богодухівськими вихованцями трохи підсолодили випічкою з маком та повидлом. А для вгамування нервової системи запили смаколики трав'яним чаєм.